Сьогодні в Ставному, я вважаю, гарний день, гарне свято. На стадіоні села зібралося багато дітей, які справді люблять футбол, які хочуть займатися футболом. Тут є у вас виходці з вашого села, брати Іваниці, які досягли значних висот у футболі. Справді, особливо Михайло. І він сьогодні тут разом з нами. От скажіть, будь ласка, а як ви, наскільки ви бачите, що футбол має місце в житті вашого села?
Він не то що має місце в житті нашого села, він був обов'язковим видом спорту, яким завжди діти займалися. Але оці перипетії в державі дещо змінили. І ми стараємося це відродити. Сьогодні є великий початок, ми маємо велику гордість, що маємо такого прекрасного тренера. І це би було, ну, грішно, як по-нашому, не запросити таку досвідчену людину до займання з такими нашими молодими прекрасними хлопцями, дівчатами, адже не лише хлопчики, а й дівчатка приходять грати в футбол. А й великою радістю є те, що хоча б на 2-3 годинки ми відірвемо дітей від планшетів, від ноутбуків, ну, від якихось інакших ігор. Це наша мрія, яка сьогодні вже має великий початок завдяки і організаціям, і підприємцям, і всім, всім, всім разом людям. Я думаю, що на цьому ми не будемо зупинятися, бо є ще багато видів спорту, не кожен може займатися футболом. Є в нас і волейбол досить сильно розвинений, наші хлопці вже на першості України виступають. Дальніше думаємо, де би обладнати зали для гімнастичних тренувань, для дівчаток. Завершуємо будівництво штучного поля, де будемо мати змогу у селі Жорнава Так само займатися і футболом, і волейболом, і різними видами, так як поле буде підготовлено належним чином. І десь в осінній, зимовий період будемо старатися спортзали ремонтувати, обігрівати для цілорічного займання футболом в нашій громаді.
Скажіть, будь ласка, як вже життя довело, тільки ті громади, там, де вдалося налагодити співпрацю громадських організацій, підприємців і просто жителів села із виконавчою владою, чи вдасться вам тут згуртувати всіх навколо себе і що дасть дійсно значний поштовх у розвитку футболу, ну і інших видів спорту, і культури, і інше всього, що необхідно для життя села?
Ну, я думаю, початок згуртування ви самі бачите, бо якщо б його не було, тут би не були присутні ні діти, ні батьки, ні гості. На рахунок громадських організацій, так, ми дійсно тісно працюємо з різними громадськими організаціями, бо наша громада не настільки бюджетоспроможна тримати такі великі якісь проекти. Ми за допомогою різних громадських організацій лише в цьому році дуже багато речей зробили. У нас є і побудовані і спортивний майданчик біля Ставненської школи, і завдяки «Людина в біді» громадській організації ми, на жаль, через війну мусили в екстреному порядку облаштовувати і бомбосховища. Ну, а тепер нашою буде головною метою це якась громадська організація, яка би нам допомогла розвинути цю інфраструктуру. Плануємо відремонтувати нашу роздягальню, ну і думати про різні види спорту, в яких би нам допомогли організації, бо без них ми самі з нашим бюджетом громади не потягнемо, це я знаю на 100%. Ну, може, з роками трошки станемо багатшими, прийде до нас якесь велике підприємство, тоді можна би було.
Ну, на вашу думку, чи побачимо ми команду Ставного, як колись, на обласному рівні?
Я думаю, що обов'язково побачите, тому що Михайло Іваниця не тренує простих хлопців, а тренує значних футболістів, яким він і сам є визначним футболістом. І я думаю, що ми найближчим часом зустрінемося чи в Ужгороді, чи в Березному, чи в Мукачеві і представимо нашу маленьку ставненську громаду, але з гідними футболістами нашої громади.
Ірина, сьогодні, завдячуючи вам, у гірському селі Ставне, що на колишній Березнянщині, Справді гарне свято. Зібралося багато діток. Ви приїхали сюди і зробили їм гарний подарунок, вручили два комплекти футбольної форми. Ваша організація «Західна єдність» давно створена і чи працює вона із футбольними організаціями нашого краю?
Наша організація створилася 6 червня, але люди, які працюють в цій організації, вони об'єдналися вже півтора року тому. Всі семеро людей, які є в штаті організації, вони працюють з перших днів війни. Вони допомагають всій країні, ВПО, військовим і так надалі. І тому ми вирішили, тому що у нас є спільні думки, спільні мрії, спільні цілі, до яких ми хочемо йти, і ми вирішили створити свою організацію. На сьогоднішній день, завдяки вам, ми дуже вдячні вам, що ми маємо таку честь присутствувати при дітях, які ростуть на очах, які розвиваються, і ми маємо зробити можливість їх трошки щасливими, тому що вони отримали ті дитячі форми, вони всі перевдяглися, радіють, посміхаються, бігають. Це дійсно радість на сьогоднішній день. І як би сумно не була яка ситуація в країні, але діти – це наше майбутнє, заради яких треба щось робити, творити, допомагати, підтримувати, тому що без них ми ніхто, і далі нам йти тільки з ними. Вони наші квіти. Тому, дякуючи також Мальтійському хресту, які надали цю допомогу, і ми її використали в правильному руслі, де ця форма дійсно дітям потрібна, таким футбольним командам, які будуть грати і будуть це оцінювати і цінити.
Сьогодні футбол на Закарпатті живе. Да, непростий час, але він є. Ви чи задумалися ви над тим, що ваша допомога дасть новий поштовх розвитку футболу Закарпаття, і ми побачимо нові команди, які появляться на обрії і будуть розширювати, скажімо так, діапазон футболу нашого краю, в якого дуже, справді, дуже і дуже багата історія?
На сьогоднішній день, якщо сказати чесно, то футбол – це мрія багатьох хлопців, діточок, які хочуть рости в цій сфері і розвиватися. Завдяки нам, я не скажу, що ми розвили футбол, ми трошки вклали своєї душі, серця, приїхали, допомогли, віддали те, що нам надали, і це має так робити, працювати. Ми маємо друг друга доповнювати і допомагати. Будуть ще, будемо допомагати, будуть великі форми, будемо надавати, тому що є футбольні клуби, яким також ми надавали допомогу в формах, які цього потребували, дійсно потребували, в них немає в чому бігати, немає ніякого забезпечення. І на сьогоднішній день в країні треба цю сторону розвивати, тому що діти – це наше все.
Що ж, ЗАКАРПАТСЬКА АСОЦІАЦІЯ ФУТБОЛУ, футбольна громадськість Закарпаття справді дякує вам, Ірина і Вікторії, за те, що ваша громадська організація «Західна єдність» докладає зусиль, робить все для того, щоб допомогти саме дітям дуже, скажімо так, ну, не таких багатих сіл, для того, щоб отримати футбольну форму і виглядати, скажімо, достойно на рівні з великими іншими командами, які вважають себе дуже великими. Спасибі вам за то, і я думаю, що дай вам Бог здоров'я.
Дякую вам, вам також розцвітання. Ми ще зустрінемося, і наші діти будуть ще великими професіоналами в нашій країні і представляти будуть нашу країну, Україну. Дякую.
Дійсно, важкий час, дуже складний період, як в житті населених пунктів, так і країни в цілому. Але, Михайло Михайлович, як ви все-таки думаєте, сьогоднішній день дасть поштовх розвитку футболу в селі?
Ну, це безперечно. Тут навіть не задумуючись, дякую вам, дякую дівчаткам, які прийшли привітати і подарували форму. Це радість. Трохи тут зараз така, раніше тут, ви знаєте, самі любили футбол, тут багато людей було, до 1000, 1500 на матчах було чемпіонату і області. Я вспоминаю, така чуть пам'ять хороша і приємно було споминати. Але, Степанович, хочу подякувати хлопцям, які мені допомогли. Ну, от хлопець, ви хотіли в нього інтерв'ю взяти, він дуже скромна людина. Він допомагає, все, ворота, все. Ми тут от буквально на протязі тижня трохи привели стадіон в порядок, щоб було більш-менш акуратно, щоб зручно, ну, удобно було діткам тренуватися. Так, дякую вам усім.
Михайло Михайловичу, все-таки ми почуємо голосно за футбол Ставного. Хай це буде, можливо, не завтра, післязавтра, але він за себе ще скаже.
Я не знаю, як, чи буде створ, дасть Бог, в державі все наладиться з Божою помочю. Я думаю, що є тут пару хороших, талановитих хлопчиків. Не знаю, як команда, але хтось про себе заявить. Через певний час, треба терпіння, час.
Ну що ж, в першу чергу, Михайло Михайлович, вам велике спасибі за те, що ви не забули за своє село, що саме в вашій ініціативі, співпраці з владою ОТГ вдалося навести якийсь сьогодні вже порядок. Будемо сподіватися, що будуть відновлені інші структури, які є тут навколо стадіона. І ми справді побачимо ще команду Ставного на обласному рівні.
Дякую, Степанович, дякую вам всім. Дуже гарно дякую.
Вікторія, сьогодні у вас досить незвичний день. Не часто вам доводиться приймати участь в таких заходах. Ви сьогодні відвідали колишню Великоберезнянщину, село Ставне, і від імені громадської організації привезли, вручили юним футболістам два комплекти футбольної форми. Які ваші відчуття і що ви взагалі побачили сьогодні тут?
Мені дуже приємно, що я була запрошена і ми взяли співучасть у такому гарному заході, як відкриття, я так розумію, футбольного поля і залучення наших юних футболістів до футболу. Ви знаєте, надзвичайно гарна місцевість, надзвичайно гарні і гостинні люди. І мені дуже приємно, що наше Закарпаття, воно розвиває футбол. І мені дуже приємно, що тут є такі ініціативні люди, які сприяють розвитку футболу, закарпатського футболу і Закарпаття в цілому.
Громадська організація співпрацює із спортивними організаціями взагалі?
А ми молода організація «Західна єдність». Ми об'єдналися буквально, почали ми волонтерити з початку війни, з перших днів війни, а потім об'єднали наші зусилля. І зараз ми бачимо, що ми можемо зробити набагато більше, створивши цю організацію. Ми співпрацюємо як із футбольними клубами, як із соціальною сферою нашого Закарпаття, так і намагаємося, вірніше, допомагаємо воїнам ЗСУ. І сподіваємося, що ми далі будемо це робити, оскільки це дуже складний час. І закликаю всіх долучатися до допомоги і війську. Зараз ми будемо намагатися зібрати на машину, а також і залучатися до допомоги нашим маленьким юним вболівальникам, нашим футболістам, нашій молоді. Тому що це дуже важливо саме розвивати і показувати нашим дітям, що життя продовжується, і життя насправді воно мусить іти і тривати далі, що ми є нація, ми є українці, і ми можемо зробити багато і показати всьому світові, що ми є сильна, гарна нація.
Ну що ж, ЗАКАРПАТСЬКА АСОЦІАЦІЯ ФУТБОЛУ дякує вам за той вклад, який ви робите, тому що сьогодні дуже непростий час, дуже складний час, як для населених пунктів, так і для країни в цілому, для людей. І ваша допомога, вона справді дуже потрібна. І будемо сподіватися, що співпраця буде продовжена, і ми ще дуже, ви в першу чергу зможете дуже багато зробити для розвитку футболу в нашому краї.
Я дякую вам за гарну вашу роботу. Ви дуже великий молодець.